Вітаю всіх гостей, глядачів, підписників каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. І так, шановні, знов ми в мультимаркеті АВРОРА зробимо маленький огляд по товарах для, скажімо так, дядьків, мужиків. Що там робиться? Знаходимося ми на вулиці Максима Шимка, місто Вінниця. Мені цей магазин чому нравиться? Тут, по-перше, мені недалеко до нього. По-друге, тут народу не так багато. У нас в місті ще є щось 4, здається, магазини, то там не пропихнешся. Тут нормально, скажімо, можна підійти, подивитися. Ну і що? Пішли пройдемося, що там робиться. <clears throat> Як було пару коментарів, пройтись по Аврорі, іменно по мужським товарам, по цінам і що є. Ну і давайте ми почнемо. Ось такі ножнички. Давай подивимося, скільки в них.
Канцелярія. Канцелярія.
Ну, 14 гривень. Це ножнички для рибалки. Довольно непогані. Кинемо ми їх в кошик. Теж я щось собі прикуплю. Тут я так є і для рибальства з цієї сторони. Ось такі кейсики. Їх ціна 29 гривень. Що в очі кидається? Холодна зварка. От вона мені якраз потрібна. 45 гривень. Можна взяти штучки дві. А для чого, я вам покажу в наступному. Я не думаю, що на базарі воно буде дешевше. Потім давайте понизу пройдемо. Ось такий ліхтарик для велосипеда. Довольно прикольний.
Ціна 49 гривень. Ну, в принципі, от сцеплер 119 гривнів. Є от такі кабеля аварійного запалювання. Ну, скажу, я їх колись взяв синові, то використав тільки щупи. А чому? Зараз я вам скажу, скільки в них 119, ну, а на базарі я щупи дивився по 50 гривень. От считайте, 4 щупа, це 4 крокодила вже 200 гривень, навіть якщо свій кабель. Потім є антискотч, теж ціна 39 гривнів. Ну, в принципі, ось такий набір головок, 99 гривень. По якості, ну, скажімо, смотря що крутити. Є такий набор головок, але він був 199 гривнів. Ну, в принципі, якщо в когось нема, тим більш дивіться, кількість головок довольно багато. Є подовжена, торцова. Ну, якщо комусь потрібно, довольно не для відповідальних армований скотч. Теж дуже 34 гривні. Я коли був там в веселих краях, він мені дуже допомагав. Ну, ось струбцинки. От я вам розповідав. Давайте я вам скажу. 69 гривень. От такі струбцинки. Хто займається зварювальними дерев'яними роботами, теж непогано. Ну, по кругах я нічого не можу, я ним не користувався. От світовідбивна жилетка. Теж її вартість була там в пределах 39 гривень, ну я не буду пробивати. По другому ряду зварювальні кряги. Це взагалі розходник.
109 гривень. Є тестер, мультиметр. Ну, по якості 129, ну так, скажем, на чорний день він теж піде. Потім викрутка під хрест. Ну, така, типа, спосилена. Можна і так, і переставити на цю сторону. Ну, довольно непогано. Ось я вам показував ось ці подовжувачі. 99 гривень. Викрутка на дві сторони, ну, без тріщотки. Теж така, скажем,
Лови суперпропозицію від Аврори. Весною так і хочеться вийти на вулицю, погуляти, в саду прибрати чи город підготувати.
звичайна викрутка. Ручка довольно удобна. По якості, я вам скажу, для господарства, для дому відремонтувати якийсь утюг теж вона буде довольно непогана.
Але поки ти в Аврорі, нагадуємо, що треба насіння, ґрунт, піддони для розсади картоплі, а ще добрива та інструменти ціни та вибір тобі сподобаються.
Вона ця трошки іншому такому виконанні, але в руці, я вам скажу, теж непогано.
Обирай, саджай на щедрий врожай. Шукаєш роботу? А ми шукаємо проставку, відсоток від продажу, премії та бонуси.
Вартість її 24 гривні.
Офіційне працевлаштування з першого робочого дня та повний соцпакет.
Хомути.
Зручне розташування магазинів, дружній колектив.
Комплект.
І це ще не все.
Щоб не їхати десь на базар, 69 гривень.
Хочеш дізнатися більше? Візьми листівку про роботу на касі та зателефонуй нам.
Тут дві викрутки, теж 39 гривень, під прямий шліц і хрестом.
Ми чекаємо саме на тебе. А ви не забули купити батарейки? А ви вже готові отримати ще більше енергії?
Це ключ,
В батарейці наша сила енергії більше, ніж у будь-якій вам відомій батарейці.
типа двохсторонній, але я, чесно, тут я вам нічого не можу сказати, бо я не впевнений.
Це ж наша сила! І ціна приємна.
Ось були там коментарі, що от, типа, ці викрутки шліци дуже швидко. Ну, смотря теж, що крутити. Якщо щось таке маленьке, делікатне, довольно, я думаю, що було б і непогано. Ціна 55 гривнів.
Замок навісний, 119, не знаю по чому на базарі. Це безрамковий тримач номера, теж я не впевнений, 19 гривень. І
А коли передумаєш купувати,
манометр перевірка тиску 24 гривні. Ну, тримати в бардачку, перевірити теж довольно непогано. Ось такі
Команда «Аврори» працює, щоб підтримати кожного.
розділювачі під USB, і можна включити три переносних якихось, запустити там компресор, чи то, що теж 69 гривнів. Ну, вонявчики різного роду. І наверху антиліпно, це вже некоректно. Потім автошампуні різні, поліролі, хімчистка салону. Я його не брав, чесно. Поліроль на торпеду, мастики, мастило універсальне. Я брав, довольно непогана річ. І чесно, я брав трошки, є силіконове. Я брав другого виробника, довольно непогано. Довольно даже, я вам скажу, непогано. Ну і давайте вже сюди, тут різні клеї по якості. Ну, потрібно перевірити. Ми купляємо десь на базарі, ми теж не знаємо. Є клеєві ці карандашики для пістолета. Теж ціна питання 19 гривень. От хто займається десь підклеїти, треба, є і пістолет під нього. Ось такий. Давайте я вам скажу ціну. 55 гривень. Щось мілке приклеїти довольно непогано. Є і товстіші ці клеєві, і більші. Є затяжки теж в господарстві. Дуже корисна річ, я вам скажу. Буває органайзери 149, щоб не валявся вдома інструмент. Ось такий органайзер. Давайте я ось скласти якийсь мілкий інструмент. Довольно непогано.
149 гривнів. Даже я вам скажу, а так, якщо буває, хлопці в гаражі збираються, гаражний кооператив подарувати щось на якесь невелике свято, довольно буде, кожен не відмовиться. Ось такі органайзери. Ось, бачите, довольно ось такий органайзер. Ось. Під мілкі якісь речі, чи кріпеж, болтики, гаєчки, чи сверла, чи щось мілке. Ну, я думаю, що любий господар в господарстві знайде, де його примінити. Ну і тут є трошки щось зараз менший ряд по рибацьких. Ось такі коробушечки, органайзери. Теж чи під крючки, чи під бльосна, теж 29 гривнів, скажімо, і не шкода. Є грузики, теж вартість 30 гривень. Мабуть, я його теж візьму.
Хліб дивись.
Є трошки менші кількості.
Побачим, давай, пожалуйста, а.
Ага, є ще
Будь ласка. Дякую.
Не знаю я.
Дивись, які там. Що він хоче? Сірий.
попкорн для кріль, для рибалки.
Давай.
Теж і мед, і кріль.
Ти піде? Точно?
Якщо хтось на рибалку.
Почекай.
Матвійка скільки він стоїть?
Він буде стоїти около 50 чим
Різні, от даже
45. Іди подивишся, є чи ні?
ось такі куки 9 гривнів.
Перчатки ще брав.
Якщо вийти на рибалку.
Ні, ну. Я там з пакетом.
От сироп полуниця, різні премікси. Є готова варена кукурузка. Це, давайте подивимося, що це.
Правда чи ні? Може там ну, таке дело таке. Та й кажуть,
Горіх тигровий. Ой, ця риба скоро не буде знати, на що клювати. Горіх тигровий 14 гривнів. Є пластиліни
Я сказав тобі. Це що ти? 1000 з двох?
теж по ціні
Ти третій типу.
то ні, то вже, ну,
29 гривнів. Це карамель. Я ним не користувався, але я думаю, що от ще є конопля, активатор кльову, аніс, активатор кльову. Ну і ціни відповідно. Це для крісло під попку з підігрівом. Довольно теж, я думаю, десь в автомобіль постелити, в кого немає. Давайте я вам скажу, може комусь пригодиться, я вам скажу навіть скільки. Ну, 300 гривень, в принципі, скажімо так, відносно. Ну, от по карасьові є часник, чебрець, прикормка замішали. Є ще кукуруза, горох. Теж непогано. 29 гривень. В рибацькому магазині менше 50 ви нічого не знайдете. Ну, бачите, ось такі по рибацькому.
Чайник, о, мені чайник треба.
По посуді ми не будемо заглядати. А ну,
Тобі сподобається. Обирай
емаль білий
повний соцпакет, зручне розташування
84 гривні.
300 гривень. Дізнатися більше?
Ну, ось бачите, скажем, ось пропустив я стамеска
На касі та Отримати ще більше енергії. Батарейці
99 гривень. Ну, по якості я вам не скажу. От пропустили ще термометр. А, компас, вибачаюсь, компас. Комусь з хлопців відправити на схід. 19 гривень компас. Я думаю, що хлопці будуть дуже вдячні, бо компас на війні. І ось такий ключик торцовий, під руку десь щось крутити, теж довольно непогано. Вартість його 17 гривнів. Даже б який би він не був, але 17 гривнів, я вам скажу, довольно непогано. От я хотів сверла взяти, але бачите, я вже не вспів. Розібрали. Що я ще хотів? Окуляри. От окуляри 19 гривнів. Всі, хто має справу з металообробкою, болгарками, це взагалі розходний матеріал. То наступив, то помутніли. Я їх теж собі возьму. Ось лампочки. Я не побачив. А що це таке? Ось. А, це знаєте що? Це закручувати на штуцера в колесах, і коли їдеш, вони світяться. Ну, це так, скажем, для хлопчиків покоряти дівчаток. Ми вже з цього возраста вийшли. От паяльник. Я вам скажу, я таким користувався, довольно непоганий. Вартість 50 гривень. Я вам скажу, довольно непогано. Є трошки крутіший, вже 69. Ну, пласкогубці 119 гривнів. В господарстві, я думаю, що лишні не будуть. Стеклоріз, хто займається різанням скла, довольно непогано. От такий йоршик 49 гривнів для вичищання металу теж, ну це в дріль, довольно непогано. Саморізи, ну це таке на любителя, кому я купляю упаковку. Ну і термометри кімнатні, наружні, це кімнатний, це вуличний 39 гривень, 29, це теж вуличний 20, 34 гривні. Це на вікно можна приклеїти 34 гривні. І холодна зварка теж я вже собі взяв. Для чого, я вам покажу. Ось мастило для замків. Скажу, дуже взимку гарна річ. Замок на вулиці не замерзає і хорошо працює. Ну, антискотч. Відмити вікно, бо багато клеїли скотчами. Теж непогано.
Ось. Перейдемо ще на цю сторону коротенько. Тут є і виключателі, по якості я не скажу. Ось є такий патрончик. В розетку засунув, щоб не шукати, засунув, вставив і буде підсвітка. Довольно непогано. Виключатель 19 гривнів. Це для подовжувача закрита розетка. Теж дуже буває, такої іменно не вистачає. От патрон з проводами. Ну, по якості, скажімо так, десь якусь переноску в кладовці чи десь щось довольно буде непогано. По розетках теж я цієї фірми я не знаю. 49 гривнів. Ну, тут треба дивитися по якості. Таким речам я довіряю одному бренду. І різні світильнички є. І 34, це все світодіодні. Вони з батарейками, нажав, він включився. Тут різного плану є і ночнички, і ліхтарики, і різного плану. Опустимося нижче. Коробки монтажні. Ну от коробка монтажна раді цікавості 4 гривні. Вона на базарі мінімум 5. По якості вона все рівно замуровується в стіну. Її не буде видно. Вона стандартна, 50 мм, якщо я не помиляюсь. Ось такий красивий патрончик. Десь закрутити, прикрутив і лампочку вімкнув. От закриті розетки. Ну, по якості тут треба просто дивитися, але по цінах 44 гривні така розетка закритого типу. Тут навіть є виключатель, фонарик. Довольно такий, я думаю, цікавий. Треба буде якось колись попробувати його взяти. Ось такий ліхтарик ледовський, 24 гривні.
От патрон, самий звичайний, довольно поширений. Вартість 19 гривень. Майже даром. Коробки розподільчі 39 гривень. І виключатель 19 гривень. Поставити в розрив провода, я думаю, що довольно непогано. Є переноски, захищені, 49 гривень. Я думаю, що ну, от, подовжувач навіть з USB роз'ємом, ну, чесно, я б не дуже довірив би, але попробувати можна.
Від Аврори. Прибрати. А ми поки ти в Аврорі
Ось є звичайні подовжувачі. Ну, по якості теж невідомо, наскільки він буде заявлений, ще й на дві сторони, дивіться.
та інструмент. Обирай, саджай на щедрий врожай.
Тобто, я думаю, що тут
Шукаєш роботу, а ми шукаємо
перетин провода максимум 0,75, ну, може, одиничка.
на поєднання. І тобі варто обрати Аврору, адже у нас стабільний заробітна плата, відсоток від продажу, премії та бонуси.
Ось такі ліхтарики
Офіційне працевлаштування з першого робочого дня та повний соцпакет.
на батарейках.
Зручне розташування магазинів, дружній колектив.
Десь в машині, як підсвітка.
І це ще не все. Хочеш дізнатися більше? Візьми листівку про роботу на касі та зателефонуй нам.
Ось такий довольно непоганий.
Ми чекаємо саме на тебе.
19 гривень.
А ми не забули купити батарейки? А ви вже готові отримати ще більше енергії? В батарейці наша сила енергії більше, ніж у будь-якій вам відомій батарейці.
Тут лампа кемпінгова, от теж довольно така цікава річ. Десь на рибалку приїхати, повішати, чи на хлопцям в бліндажі повішати 5 Вт. Прирівнюється до 40. Теж така довольно необхідна. Ну і годинники різного плану, лампочки. Ось така. Даже є лампочки з дистанційним управлінням. З дистанційним. Ось такі. Його вартість 199 гривень. Треба буде якось взяти, теж попробувати, як воно буде в роботі.
Ось є на рибалку ось такі під вудку підставка. Вартість її 34 гривні. Я не впевнений, що в рибацьких магазинах набагато дорожче. Ось такі підставочки. Тут є дзвінки на дистанційному управлінні, до речі. Дуже ціна 129 гривень. Є ліхтарики кемпінгові, переносні. Ну, тут, я ж кажу, по цінам треба підбирати, дивитися, що кому потрібно і для якого призначення. Ну, що я вам скажу? Не забуваємо підписатись на канал Васильовича Пригоди, поставити пальця догори, дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами був канал Васильовича Пригоди. І я Васильович. Всім пока.